Воу. Коли я заходжу в студійну кабінку, десь стогне якась одна сучка. Це тому, що коли я заходжу в студійну кабінку, я кидаю розпальцовку. Угу, так що не зв'язуйтесь зі мною. Просять на вихід, я не вірую, чи прихожанин паству. Мене не оцінюють, а судять, це що за нахабство? Да на фоні цих дівок завжди дивитимуся як ганстер. Бо всі пруться від розумних, але йдуть до класу. Я не танцюю, я працюю, тож з'їбав свій загнав негрів на петлю. Є підписка, це не рабство. Мій народ голодний на домашній звук, та ще не спух. Діджей дав, вони танцюють, і їм пофіг, як це звук. Нахуй ту Москву, шоу по шахедом. Пікап із кулеметом прикриває наше гетто. Привітай з пацанами, передам конфеток. Не в окопі, тому що не бачу тебе там. Якщо доїбатися до коду на їх носіях, то ми тримаємо у полоні пару лямів росіян. І вони кажуть, ведь это же наша земля, бля. Та засунь їй кляп. Людей все менше та провірених все більше. Пізданути, дотягнути, що посильна нам ця ніша. В любому випадку це буде завтра і там рішим. А сьогодні підтримаєм ваш двіж своїм двіжем. Що нормально, так вийобуюся, пане комісар. Я завжди так роблю, я ж вам не Денді Зара. Щоб це було можливим, відправив малу на шопінг. І танцюю танго, але зі шприцом у жопі.